Привітуліки, привітуліки. 19 липня, середа. От хто мені об'яснить, що цій кікіморі треба? Ти що, в циркі, Віка? Вони траву требують. А яку траву, як у нас таке болото? Вчора таке лило, що, як там кажуть, ні в сказки сказати, ні пером описати. Так ото й в нас. Страшна гроза була, ливень ужасний. І те, що накошене єсть, намокло, і те, що косить збирався Вова, ніхто не косив, тому <laughs> що куди? Ми до сарая не могли добігти. Мілкими перебіжками, коли трошки притихне дощ. Ото так і поралися. Так. Їм цього не об'ясниш. Вони репетують, вони требують, вони кажуть, давай траву. Нас нічого не колише. Да, дівки? Ви мої дівки. Я вже так натягалася лівою рукою і надоїлася, і все ж, що треба, чайник підняти лівою, подойник лівою. І в мене тепер оце від кісті і до локтя таке кріпатура болить. Болить ну, м'ясо саме, чи жили, чи сухожилля, чи не знаю я, що воно там болить. Ну, коротше, щось болить. Моя ліва рука не звикла до таких навантажень. Стосовно правої. Ой, поки що сказати не можу нічого, тому що тільки вчора ввечері зробили перші уколи. Але, ой, уколи це дійсно уколи. Ну ладно, вітаміни групи Б. Почав, значить, Вова з них. Я була готова, що це буде болюче. Ну, вітаміни вони завжди болючі. А другий препарат прозерін, його там всього один кубик в ампулці. І от Вова такий же, значить, ввів вітаміни, розминає, значить, місце, куди вводив, і каже: А другий, напевно, ще больніший буде. Я кажу, що масляний, як і в попередньому було одне якесь масляне. Він каже, ні, його тут всього один кубик. А я говорю, і що? А він каже, ну, судячи з того, як мені, типа, колять, кололи, якщо ліків так мало, значить вони будуть болючі. Да. Сміялась я ровно до тих пір, поки ота голка не встромилася в мою п'яту точку. Капець, цей один кубик прозеріна. Ой, люди добрі. Я вчора казала, кажу, мабуть, і сліпий прозріє, не зря він прозерін. Це було що-то з чим-то. Це така біль, це така, <laughs> не знаю, в порівнянні з цим прозеріном, те, що кололи попередні 5 днів, то були квіточки. А оце тепер... Лада, куди ти полізла, Лада? Лада? Лада! Лада сьогодні умудрилася під час доїння мене огріти по обох руках. Спочатку по лівій копитом шандарахнула, а потім по правій, коли я здоювала перві цівочки. Ну, потім уже підключився Вова, почав її тримати за ноги. Так вони на цих мух реагують. Прямо не можна підлетіти нікому до них. Боже, а у вигулі мошок страшне. Страшне. А тепер пече, дійсно пече. От сонце прям припікає, знаєте. І дихати нічим взагалі. Наскільки парить, а ну, все мокре, земля мокра, кругом, кругом все мокре. І з самого рання отаке пекуче сонце, і воно земля парує, і прямо як ото в сауні в якійсь аж дихаєш на дворі, а воно в носі обжигає, як то кажуть. Стосовно вчорашнього відео, яке виходило, як воно там називалося, що надалі всіх буду блокувати і не потрібно ображатися. Відео видали в YouTube з формулюванням за оскорблення і угрози.
Так. 50 людей встигли його побачити. От скажіть мені, будь ласка, кого ж я там оскорбіла і кому я там погрожувала? Мені оце просто цікаво. Ще головне, що і час указали, 5 хвилина 41 секунда. Я навмисно переслухала 20 разів те відео. Ну, там взагалі я навіть не озвучила, звідки вона, де вона саме проживає. А вона неугамовна бабулька. Вона ж мені далі почала писати. Я її в WhatsApp заблокувала відразу. Заблокувала на Ютубі. Ну, Ютуб — це така штука, там якщо когось блокуєш, зникають її всі коментарі попередні, і вона не зможе писати тепер коментарі. Тобто вона їх буде писати, наприклад, вона бачить, що вона його відправила, але ці коментарі публікуватися не будуть. Ну, вона і на тому не зупинилась, вона знайшла мене в Телеграмі, мій робочий чат по продажу сирів. Вона почала там строчити, щоб я її розблокувала і переслухала якесь там голосове. Я їй написала, що не збираюсь я нічого слухати, нічого розблоковувати, що я її слухала тижня два, мабуть, а вона мене не чує, що я їй питаюся пояснити. Ну, от кажу, раз ви мене не чуєте, слухайте тепер самі свої голосові. Вона й на цьому не зупинилася. Тільки от я не зрозуміла. Я її заблокувала і у Телеграмі. Але чи то, що чат, а не група була. З групи я її видалила, ну, з каналу. Заблокувати там нема такої можливості чомусь. Я не зовсім добре розбираюся в цьому Телеграмі, ну, тобто в таких функціях. Але заблокувати там можливості нема. Тобто предлагаю що завгодно. Або видалити, або назначити модератором, там, ну. А от заблокувати нема. І в чаті так точно, значить, заходжу, натискаю на неї. От в чаті є заблокувати, я натиснула. Другий раз, коли натискаю, воно мені предлагає розблокувати. Ну, я ж така з впевненістю, що все, більше ніяких повідомлень не буде. Коли на тобі летять знову від неї повідомлення. Я заходжу, перевіряю, воно мені пише розблокувати. Ні, звісно, кого ж розблокувати. Але чому вона заблокована, а все рівно пише, от цього я не зрозуміла. Можливо, тому що дійсно, ну, номер то там якийсь у них 8 чи не пам'ятаю, який там у них починається номер, ну, коротше кажучи.
Що це сталося? О Боже. Сонце так сліпить, що навіть камера втрачає фокус. Страшне. Очі неможливо відкрити. Засліплює. Ой. Тому сподіваюся, що більше я її не почую і не побачу її коментарів. Людині скучно, нехай веселиться отам сама. Мені таке весілля не потрібно. Ви знаєте, вона мені нагадала другого Стасіка. Той також починав красиво, а потім почав... Боже, які всі грязні. Барбі, де ти так уже засралася? А потім почав руководити, правити, як потрібно жити, що потрібно слухати, що потрібно читати, де що потрібно казати. Так оце і ця. Розпочалося все аля по-доброму. Ну, я не допущу вже другого. Другого такого випадку не буде, щоб мені декілька місяців виносили мізки. Все це обрубується тепер дуже швидко. 2 тижні, десь так приблизно, тривало наше спілкування. І вчора вона, раніше вона мене просто, розумієте, добивала своїм оцим: а піди, а послухай, а почитай, а я, а я, а я, а в мене. Потім, коли вона 2 чи 3 дні назад запорола рецепт мого сулугуні, і цілий, та ну, блін, півдня це точно на голосових оце все було. А оте отак, а оте отак, а що мені отак зробити, а що отам, а вийшло отак, а на ощуп воно отаке, і так півдня. Тобто на це в неї час є. І коли вона ото вчора там почала знову мені розповідати про руку, про те, скільки мені спати потрібно, все досить. Ой, Боже, слизько впала Данка. Бігла і впала. Тому проїхали і забули. Отак от я скажу. Я написала їй, куди їй, в якому направленні рухатися. От туди хай мандрують слідки за російським кораблем. Ой, так, що в нас сьогодні за планами? У нас сьогодні все ж таки хочу відзняти відео, мені так і не вдалося вчора, стосовно переможниці четвертої лотереї. Лот уже отримали, присилали мені фотографії, присилали мені коментарі, скуштували сулугуні. Ось, хочу вам це все показати, поділитися з вами. Далі Просять мене настойчиво все ж таки про рецепти з баклажанами, з синенькими. Так що, мабуть, сьогодні почнемо з вами аудіорецепти по консервуванню синеньких. Іспанії привіт, вони вже там місяць їдять синенькі. А, да. Ще що хотіла сказати стосовно мого звернення, що я зверталася про інсулін до вас. Відгукнулося поки що 3 людини. Не знаю, в кого що з них вийде. 2 навіть мені фотографії присилали вже, що начебто є, знайшли. Але поки що тихо. Одна жіночка, Людочка, вчора тільки вона відгукнулася і вже вчора ввечері взяла в мене адресу, пообіцяла сьогодні трішки відправити. Ну, будемо чекати, подивимося. Не знаю. Тому що я ж кажу, що мені подобається, коли мені задають питання, а скільки вам його потрібно. От хочу відповісти, щоб почули всі і одразу. Знаєте, в даному випадку тут банальна відповідь, чим більше, тим краще. Оце вона, це її місце тут. Чому? Тому що, ще раз хочу пояснити, він мені потрібен для промивання ран будь-яких. Як це відбувається? Люба рана, люба травма, яка знаходиться будь-де, вище, ой, як вона називається, щиколотка, лодижка, коротше, ближче до коліна, сюди, і вище по тілу, руки, плечі, шия, голова, коліно. Тут усе заживає абсолютно нормально, як у любих нормальних людей. Що відбувається нижче коліна до кісточки? Там раніше були рожисті запалення, і там пошкоджена сама шкіра. І от коли на цій шкірі трапляється яка-небудь ранка, царапинка, збила, ударила, роздерла, зацепилась, поцарапала, вона просто так не хоче заживати. А самі розумієте, що таке господарство. Там об відро перецепилась, там лійку не переступила, там біля станка стукнулася, здерла ногу, там ще щось. І ось ці рани, коли Ну, просто мажеш їх мазями. Вони беруться корочкою, потім ця корочка злазить, сповзає, а ти бачиш, що під корочкою воно не зажило. І от без інсуліна воно не хоче взагалі заживати і рубцюватися. Воно переходить тоді в трофічну язву. Цей спосіб, це не мною придуманий, це мені підсказали в лікарні, коли ми лікували попередню трофічну язву. Це був військовий госпіталь, це було два лікаря вкупі, це був судинний хірург і дерматолог. Тобто це не мною вигадане. І так, сюди підходить не обов'язково свіжий інсулін, ну тобто, да, з гарними датами використання. Для цих цілей підходить навіть протермінований, просрочений інсулін, у якого вийшли терміни зберігання, терміни придатності. Тому буду чекати, сподіватися, що все ж таки, може, хтось таки ще відгукнеться, може, у цих дівчаток получиться, які обіцяли. Тому що я ж кажу, що мені його багато не буває, і дуже гарно, коли він лежить в холодильнику в запасі. І навіть якщо щось трапляється, я можу ним користатися. В мене зараз був один флакончик, останній 5 мл, і я його хранила, берегла на крайній випадок. Я все сподівалася, що та обійдемося, та ще щось, але коли текла лімфа, вона роз'їла молоду шкірочку, що попередня рана зажила, і та рана знову відкрилася. І все, нічого в мене не виходить без інсуліну. Мазі переміняла, У мене тих мазей, якби ви тільки знали, скільки їх в холодильнику, я навіть не можу підібрати вислів, скільки їх. І народні є, і аптечні є, але нічого так не допомагає. Я не знаю, які там процеси відбуваються. Я не медик, я не біолог, я не хімік. І вникати в це не хочу, але коли промиваєш інсуліном, а потім даєш провітритися, підсохнути, і зверху мажеш мазь, то тоді відбувається заживання. От я звідучора достала вже цей флакончик в надії на те, що, можливо, я на днях отримаю все ж таки наступний від кого-небудь з вас. Я достала вчора той флакончик, і вже вчора я на ніч промила інсуліном, поклала мазь і Мазі це теж я зараз користуюся тими, що були назначені судинним хірургом і дерматологом. Всі мазі, які, знаєте як, все, що радили люди, ми все купляли. Деякий хто рецепт давав, то на жовтку вареному, то на прополюсі, то на, як вона називається? Господи, вилетіло з голови. Коротше, як клею, то на соснах тече. Живіться, по-моєму. Їздили ми в ліс з Вовою, шукали отой клей, збирали, варили і на ньому мазі. Нас цих мазі, я ж кажу, уйма. Все, що не радили люди аптечне. І пантеноли, і мірамістіни, і там їх вагон і маленька тележка. Я оце дивлюсь, дивлюся, перевіряю час від часу, як термін придатності виходить, тоді вже якусь викинула. Ну, ще хватає, ще вистачає, там ще є що викидати, як то кажуть. Тому, будь ласочка, мазі мені радити не потрібно. А ось за інсулін буду дуже вдячна. Тому пішла я в хатку. Вам бажаю чудового настрою, гарного дня. Сьогодні середа, екватор тижня. Ще два діньочки, як то кажуть, і будуть у вас вихідні. А ваша Міма пішла зараз, поп'є всі ліки, які назначені, і буде знімати вам рецепти з синенькими. Гарного всім дня, миру нам всім головне. Всіх цілую.